І саме зараз ми можемо послухати пана Ляшка в кулуарах Верховної Ради, ну а потім повернемось до обговорення цих питань також.
Прізвище прем'єра, важливо, що цей уряд буде робити. Я вважаю, що криза політична занадто затягнулась, вона занадто дорого коштує країні. І на міжнародній арені ми втрачаємо підтримку. Я вже не кажу про те, що відсутні будь-які реальні реформи всередині країни, і кожен громадянин відчуває це на власній кишені. І тому має бути легітимний уряд, який користується підтримкою парламенту. Тому ми одразу казали про те, що після голосування провального 16 лютого у Верховній Раді, коли, на жаль, не було дано оцінки уряду і не прийнято рішення про його відставку, ми наполягали на необхідності формування нової коаліції, нової програми дій і нового уряду. Щодо озвучених кандидатів, кожен кандидат має ті чи інші там права. Хоча я не розумію, чому унікальність Яресько, адже Яресько працює разом з Яценюком в одному Кабміні і солідарно, як міністр фінансів і, до речі, і міністр економічного розвитку Абромавичус, вони всі солідарно разом із Яценюком несуть відповідальність за провальну політику, яку проводить уряд. Тепер раптом Яценюк поганий, Яресько хороша. Так вона ж у його Кабміні працювала, як же вона може бути хороша, коли податкової реформи немає, коли на митниці реальної реформи і боротьби з корупцією немає. Крім того, ми, в принципі, не проти пані Яресько, ми розуміємо логіку, з якою президент пропонує її на цю посаду, мовляв, вона хороший переговорник з Міжнародним валютним фондом, приведе кредити до України, все інше. Але в мене, як і в мільйонів українських громадян, питання, яка плата буде за ці кредити? Якщо плата за ці кредити – це підвищення пенсійного віку, це продаж землі, це продаж державного майна за копійки, це інші всі так звані реформи, підвищення тарифів чергове на житлово-комунальні послуги, то мені видається, що це не варто того, щоб брати кредити, а варто відроджувати свою економіку для того, щоб не було потреби брати кредити. Ключове в цьому – це підвищення рівня доходів громадян, бо лише громадяни за рахунок власних коштів відродять економіку, а ніякі не Яресько, ні кредити, які вона візьме, тим більше, які завтра нічим буде повертати. Що стосується кандидатури Садового, якому президент запропонував, мене дивує, чому Андрій Іванович Садовий не захотів взяти і зробити. Якби президент запропонував мені, ми б, не думаючи ні однієї хвилини, у нас є чітка програма дій антикризова, у нас є команда, здатна її реалізувати, і ми готові очолити уряд і сформувати команду. Мене дивує, коли люди у край складних сьогоднішніх умовах, в яких перебуває Україна, знаходять приводи для того, щоб постояти в сторонці і почекати, поки хтось за них зробить брудну роботу. Ми не боїмося, радикальна партія не боїться відповідальності. Ми Чудово усвідомлюємо всі ті ризики, які сьогодні стоять перед країною, але ми чітко знаємо, як їх вирішувати. Ключ до вирішення проблем країни – це підвищення рівня життя громадян через економічний розвиток, через масштабні програми по подоланню безробіття, відродження. Окрема має бути державна промислова політика, якої нема в країні. Зараз он під Верховною Радою селяни, фермери збираються. Має бути сільськогосподарська політика, якої немає в країні. У нас вся політика зводиться до того, щоб продати те, що залишилось, і обібрати тих, у кого ще можна щось узяти. Через підвищення податків, через різні фіскальні схеми. Оця політика – це політика до поразки. Ми пропонуємо протилежну політику, яка вивільнить підприємництво, дасть можливість розвиватися малому, великому і середньому бізнесу, усунення олігархів від влади. І для цього не треба, як наш шановний президент Петро Порошенко півтора роки проводить деолігархізацію. Да ту деолігархізацію при бажанні можна провести за одну хвилину. Зібрав цих олігархів і сказав: хлопці, від сьогоднішнього дня ніхто з вас до мене в кабінет ні з чим не може зайти. Усі разом, да, я готовий з вами хоч щодня зустрічатися, щоб підтримувати, щоб у вас були більше робочих місць, щоб у вас ви більше заробляли і більше сплачували податків. Але окремо ніхто з вас до мене зайти не може, мішок грошей занести не може, фракцію в парламенті купити не може і корупційні схеми мені пропонувати не може. От вам і вся деолігархізація. А в нас за розмовами про деолігархізацію одних олігархів майно забирають, іншим віддають. Подивіться он у Верховній Раді, Кононенко то олігарх чи не олігарх? Я думаю, що більшість людей думає, що Кононенко це так, прийшов потиняться тут, потертися об стовпи у парламенті. А насправді це такий олігарх, що вам і не снилося. А Гонтарєва – це олігарх чи не олігарх? Хтось думає, що це алкоголічка, яка фарбується зранку до вечора. А насправді, хай би в кожного було стільки бабок, як у Гонтарєвої. Вона за день заробляє більше, ніж півкраїни разом взяті з онуками і правнуками за все життя не зароблять. Тому давайте не дурити людей боротьбою з олігархією, бо кожен відчуває цю боротьбу на своїй кишені. Бо якщо у нас, як стверджує влада, стали менше красти, ніж при Януковичу, якщо в нас олігархів немає, я питаю, а де гроші? Де гроші? Чому красти стали менше начебто, а люди живуть бідніше? Де гроші подівались? Мільярдні кредити беруть, красти менше стали, ну це якщо вірити владі, безумовно. Так а чому люди краще не живуть? А тому, що радикально неправильна економічна політика, тому що продовжують існувати ті самі корупційні схеми, на які сидять нові люди.
Олег Валерійович, скажіть ще свою думку з приводу кандидатури Володимира Гройсмана на посаду прем'єра.
Володимир Гройсман непоганий як для нинішніх часів і для нинішнього парламенту спікер. Мені видається, він не виконав свою історичну місію на посаді спікера. Не всі ще закони прийняті і не всі нововведення у парламенті. Хай попрацює ще в парламенті, хай Реалізує той кредит довіри, який йому дали громадяни. Якщо говорити серйозно, то, хоча, безумовно, все, що ми говоримо, це серйозно. Але ми вважаємо ще раз принциповим, що треба обговорити не прізвища кандидатів, хоча це теж важливо, але перше важливе – це програма дій. Ну і крім того, будь-який прем'єр-міністр – це має бути продукт коаліції. Отже, коли ми з вами говоримо про того чи іншого кандидата в прем'єр-міністри, перше, про що треба говорити – про формування коаліції. Бо відповідно до Конституції лише коаліція може подати кандидата на прем'єр-міністра. Президент може запропонувати, я можу запропонувати, ви можете запропонувати. Але по Конституції це функція коаліції подати кандидата на прем'єри до президента. Отже, для того, щоб подати когось із цих кандидатів, яких ви озвучуєте в прем'єри, має бути першочергово сформована коаліція і план дій цієї коаліції. Коаліції сьогодні в парламенті немає. Ми вважаємо, що це занадто дороге задоволення для українських громадян, для української держави, для нашого іміджу в світі, для нашої економіки, коли ниці, нещирі і підступні політики не здатні між собою домовитися, тому що в них на першому плані власні амбіції, власний політичний інтерес, власний егоцентризм, але не інтереси країни. Тому радикальна партія подає приклад усім. Ми пропонуємо всім демократичним силам об'єднати свої зусилля. Сьогодні країна стоїть перед надзвичайно великими загрозами, викликами і в зовнішній політиці, і внутрішній. І лише разом спільно об'єднавшись, ми зможемо подолати ці виклики. Інакше не виграє ніхто. Із цієї підводної лодки ніхто не вискочить. Тому що, грубо кажучи, ми зараз десь на дні Маріанської впадини. І кислорода, щоб випливти, не вистачить, навіть якщо ти та субстанція, яка не тоне, як дехто з політиків нинішніх наших.
Дякую.
Отже, радикально налаштований Олег Ляшко в кулуарах перед початком засідання.